10 тисяч років може бути кісткам мамонта, які нещодавно знайшов містянин на околицях Запоріжжя.
Був на рибалці, в воді побачив кістки. Сфотографував, заповнив місце, де знаходиться. Вийшов на Михайла. Я йому написав, його зацікавило.
Працівники національного заповідника «Хортиця» називають цю знахідку унікальною для нашого регіону. Відомо, що мамонти кошлаті, або як їх ще називають найвеличніші, були одними з найбільших. Вага 10 тонн, висота 5,5 метрів.
Це дійсно унікальна знахідка, яка може пролити інформацію на те, як мігрували ці тварини, чи мешкали вони тут, чи їх, можливо, ці рештки просто притягло льодовиком. І ми можемо, знову ж таки, зробити припущення, що це кістки однієї тварини.
Яких розмірів була тварина, яку знайшли у нашому місті, поки невідомо, бо ще не завершились усі дослідження.
Ми плануємо проводити подальші дослідження в місці знахідки і, можливо, знайдемо ще кістки, можливо, цієї ж тварини, і сподіваюся, що зберемо, якщо не повний скелет, то велику його частину.
Кістки планують експонувати на території комплексу «Запорізька Січ» на виставці з нагоди Дня археолога з 14 по 18 серпня.